Вчора були на стабілізаційному пункті в хлопців на Покровському напрямку. І знаєте, коли приїжджаєш з Дніпра на передову і бачиш це все, тут вихідні зараз у людей, так, шашлички люди жарять, відпочивають, бо вони стомилися за п'ять днів роботи, за будні. Приїхали туди, а там хлопці сидять, набитий евак, який їхав на госпіталь вже зі стапіку. Набитий евак хлопців поранених з замотаним обличчям, замотаними головами, замотаними руками, рук, е, очима. До речі, декілька хлопців було, і їм давали документи, казали, скільки там бумажок, ну, щоб хлопці не розгубили. І просто, розумієш, два світи, два різних світи. Я не знаю, як до людей достучатися, як людям пояснити, що... Уявіть просто, що там ваш син, батько, кум, сват, брат, чоловік. От що б ви робили, коли дивились відеозвернення, коли волонтери вас просять там про якусь медицину для хлопців, про донати на автівки, про донати на стапік, на екофлошки, на все інше. Як би ви реагували? Ви ж теж, ви б теж просто мовчки так проходили повз і казали, що хай їм влада допомагає. Скоро волонтери будуть іти в С З Ч. Дійсно, ви знаєте, скоро волонтери просто скажуть людям, всім людям, хлопцям, звертайтесь до влади, ми стомилися. Ми реально стомилися від байдужості, від брехні, від коментарів деяких. Просто нема сил взагалі.